Жага особистої свободи будь-якою ціною. Від сьогодні, двадцять першого серпня до двадцять шостого серпня, Сонце та Уран в напруженому аспекті, який несе різкі зміни у життя. Події вибивають із звичної колії, а бажання до свободи та незалежності може зруйнувати відносини як особисті, так і робочі. Особливо яскраво відчують на собі вплив цього транзиту ті, хто має в гороскопі народження зв'язок між Сонцем та Ураном. Очікуйте спонтанні події, які можуть торкнутися різних сфер життя, роботи, стосунків або здоров'я. Імовірні конфлікти з оточуючими у зв'язку з вашим прагненням незалежності та непередбачуваності. Намагайтеся не долучатись до суперечок та конфліктів, особливо з тими, хто не розділяє ваше бажання до змін, та й взагалі не приймайте різких рішень. Уран несе зміни через руйнування. Чим швидше ви до них адаптуєтеся, тим легше вам буде їх вирішувати. Також цей період може принести нові ідеї та натхнення. Використовуйте його енергію для створення чогось нового та незвичного.